У матч проти Іспанії одного з українських футболістів на поле виведе шестирічний Руслан Дахновський з Миколаєва.
Я бы хотела вывести из футболистов Шевченко. У меня только два любимых футболиста: Роналдиньо и Шевченко.
Мати Руслана Ірина каже, що тепер вся їхня родина закохалася у цей вид спорту і з нетерпінням чекатиме поїздки на мундіаль. Руслан з мамою будуть у Німеччині 4 дні, а потім вболіватимуть за збірну вдома.